Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно провів засідання Ставки. Тривале. Кілька ключових питань. Перше, звичайно, фронт, ситуація на основних напрямках, доповіді командувачів, забезпечення снарядами та ППО. Друге питання Ставки прямо пов'язане з нашою обороною, зі стійкістю нашої держави. Енергетика, підготовка до зими, захист об'єктів нашої генерації та забезпечення електрикою і теплом, відновлення усього того, що пошкоджене російськими ударами та бойовими діями. Нинішнє керівництво Росії завжди робить те, що вже колись робило. Всі помилки вони повторюють, все зло вони повторюють. І коли у них не виходить, вони думають, що нібито зробили замало зла, щоб вийшло. Така божевільна логіка. Але маємо це враховувати. Цієї зими російські терористи будуть знов намагатись знищити нашу енергосистему. Вони не здатні сприйняти думку, що Україну все одно не підкорять, але спробують зробити більш ударів та більш спроб обійти наш захист. Небезпеку повністю усвідомлюємо. Сьогодні на Ставці були доповіді військових та усіх посадовців, які відповідають за захист нашої енергетики і за нашу тактику проходження зими. Зокрема, доповідали голова уряду, міністри, керівники енергокомпаній, представники сфери зв'язку, голови обласних адміністрацій. Все, що стосується фізичного захисту об'єктів, відбудови, виконання наказів, порядку дій в разі тих чи інших надзвичайних ситуацій. Виграти цю зиму, пройти всі складнощі та дати захист нашим людям – це дуже важливо. І, до речі, місцева влада повинна виконати повністю свою частину підготовчої роботи. Наступного тижня зафіксуємо поточний стан в регіонах підготовки до зими. Робимо іще більше кроків на посилення нашої ППО та на співпрацю з партнерами заради стійкості української енергетики. Цей тиждень вже нас значно посилив Німеччина. Ми опрацьовуємо з паном канцлером Олафом Шольцем передачу Україні ще однієї батареї «Петріот». Це буде суттєве посилення. Італія, обговорили з Джорджією Мелоні, пані главою уряду, наповнення нового безпекового пакету для нашої держави. Дякую. Іспанія, на перемовинах з паном Санчесом, прем'єр-міністром Іспанії, домовились не тільки про додаткові системи ППО «Хок», але й про підтримку енергетичним обладнанням. Дякую. Британія, маємо дуже хорошу домовленість з паном прем'єр-міністром Ріші Сунаком щодо безпеки в Чорному морі та в Одеському регіоні. Це важливо, щоб ми не втрачали часу і не втрачали можливості для експортної роботи.
Україна має зберегти свою роль гаранта глобальної продовольчої безпеки, має зберегти морський доступ до світового ринку. Я дякую Британії за цю підтримку. І, звичайно, пан президент Франції Еммануель робить для більшої безпеки України і всієї Європи саме те, про що ми з ним домовлялися. Є вагомі результати та нові можливості для наших воїнів. Але про деталі трошки пізніше. Сьогодні є ще й рішення про новий пакет від Нідерландів обсягом понад 100 мільйонів євро. І цей пакет фокусується саме на підтримці нашої енергосистеми. Найближчим часом проговоримо з паном прем'єр-міністром Марком Рютте і наші подальші кроки. Дякую. Плідно співпрацюємо із Європейським Союзом. Для нас з усіх точок зору важливо розпочати вже цього року переговори щодо членства в ЄС. Україна майже виконала відповідні сім рекомендацій Єврокомісії. З нашої сторони все буде готово. В Верховній Раді залишився один крок. І принципово, щоб депутати цей крок зробили. ЄС для України – це не лише економічна безпека та потужний внесок у вирішення питання геополітичної стабільності. Це ще й мотивація. Мотивація для нас, для наших воїнів, для усього нашого народу. Мотивація боротись, бути стійкими, пройти цю зиму та досягти наших національних цілей, попри будь-який російський терор. Ще одне. Харківщина. Вчора жорстокий удар по селу в Куп'янському районі. 51 загиблий, доля ще трьох людей поки невідома. Цього ранку російський удар по Харкову, просто по місту, по звичайних будинках ракетою. Двоє загиблих, і вони з однієї родини, хлопчик 10 років та його бабуся. Молодший брат хлопця, йому лише 11 місяців, та батьки в лікарні. Мої співчуття усім, чиїх рідних і близьких вбила Росія. Вчора і сьогодні лідери держав, багато міністрів закордонних справ висловили співчуття та засудили російський терор. Я вдячний кожному і кожній, хто не залишається байдужим. І тільки разом у єдності можна долати терор. І ми це зробимо. Держави і лідери, народи. Дуже багато журналістів, громадських діячів та звичайних людей підтримали нас зараз і підтримують протягом усього часу цієї війни. Україна надзвичайно цінує кожен прояв підтримки, кожен прояв солідарності з нами. Наша перемога над російським терором буде спільною перемогою усіх людей світу, які так само, як і українці, вважають, що зло і ненависть завжди повинні програвати. Завжди. Це має бути непорушним глобальним правилом. І обов'язково буде. Слава нашим воїнам, слава усім, хто захищає людей та людяність. Слава Україні!